Я вас вітаю на своєму YouTube каналі Онлайн-тренувань, і сьогодні коротеньке тренування на плечі. Починаємо, як завжди, з розминки, ставимо стопи на ширині плеч, ручки витягнули в різні сторони і розвертаємо обидва плеча вперед повністю і назад. Прокручуємо повністю від плеча усю ручку, долоньки розвертаються на 360 градусів. Повністю вивертаємо, вирівнюємо пальці, витягуємо двома руками, витягуємося кінчиками пальців. І ще вперед і назад. А тепер по черзі у нас одне плече вперед, інше назад. В різні сторони, наче ми рушничок викручуємо. Одна ручка плечем вперед, інша ручка назад. І змінюємо. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І від плеча починаємо руки притискати вниз, лікті згинаються вздовж тіла, повністю розгинаємо руки вниз. Так само ручки витягуємо вгору через лікоть, вздовж тіла вниз, через лікоть вгору видих і вдих. Видих. І вдих. Спостерігаємо за своїм диханням, воно має бути природнім. І ще повільно видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще видих. І вдих. Наступна вправа. Вона з мотузкою. У мене це гумова така стрічка. Підійде будь-що, може це бути скакалка. Все, що можна, все, що тягнеться, або навіть якщо не тягнеться, теж підійде. Ручки ставимо на такій ширині, щоб ви змогли повністю прокручувати плечі назад і повністю вперед. Але ми цю відстань постійно зменшуємо, тобто з кожним підходом ручки ставимо ближче одна до другої. І також, якщо у вас дуже сильно, як у мене зараз, розтягується стрічка, дуже слабка, можна взяти її в два рази, щоб більш складніше було розтягувати її. Або просто ближче руки ставимо і повністю прокручуємо назад і вперед. Ще коли ручки прокручуються назад, це нібито легше, ніж вперед. Із-за чого? Із того, що коли ви ручки на себе прокручуєте, плечі підтягуються вгору. Тобто, щоб такого не було, нам потрібно контролювати свої плечі і постійно притискати їх вниз.
Лопатки тримаємо разом, живіт підтягнутий і плечі намагаємось притискати вниз, шию витягувати з плечей. Продовжуємо ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишили ручки над головою на такій самій відстані, як і були. І притискаємо тепер однією ручкою, другу затягуємо в бік. При цьому голова в нас залишається в прямому положенні, ми не нахиляємо її вперед, і рука в нас іде за головою. Не лягає на голову ручка, а навпаки ручка йде за головою, і головою можна навіть притискати ручку ще більше назад. І так само в інший бік потягнулися. А коли ми витягуємо рукою однією другу ручку натягуємо, витягуються, працюють обидві руки. Тобто та ручка, яка в нас угорі залишається, вона теж витягується, ми її намагаємося розігнути і напружувати усі м'язи. Просто ми її ще додатково затягуємо другою рукою, але вона працює. І ще змінюємо положення так само в бік, але тепер ми будемо цю ручку, яка в нас нижня, яка в нас затягує верхню руку, ми її будемо розвертати назад, наскільки виходить. І виходить, що в нас верхня рука тягнеться тепер не в бік, а назад. Тримаємо ще животик підтягнутий. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ручки місцями, затягнули іншу. Спочатку в бік, а потім тільки вивертаємо ручку назад і тримаємо ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вивертаємо ручки на місце. Опускаємо на такій самій ширині. Ми опускаємо ручки перед собою. І ось тут, якщо не розтягується резинка, то можна просто її прибрати і робити без нічого. Якщо у вас була мотузочка, яка не тягнеться. Неважливо. Важливо, щоб ви напружували руки. Можна навіть уявляти собі щось важке, щось, що ви намагаєтеся розтягнути. Важливо, щоб ручки працювали, були напруженими і з прямими ліктями. Навіть якщо з резинкою не виходить, важко дуже розтягнути її, краще починати без неї, бо важливіше виконувати все ж таки правильно, з правильною технікою вправи, аніж одразу переходити на складний рівень.
І по діагоналі одна ручка йде вгору, інша ручка йде вниз. Від грудей розтягуємо. Спинка рівна і лопатки збираємо разом. Животик підтягнутий. І так само на другу ручку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираємо мотузочку і я беру в ручки гантелі. Якщо немає, беремо просто пляшку з водою. Я збираю їх докупи разом. Підіймаємо обидві ручки над головою з прямими ліктями. Плечі притискаємо вниз, так щоб ваша шия повністю звільнилася від плечей. Животик підтягнутий для того, щоб поперек ось так не прогинався. Підтягуємо живіт, сідниці. Все в нас в одній площині і ми просто згинаємо лікті, опускаючи гантелі за спину. 1, 2. Повільно, плавно контролюємо животик, щоб поперек не прогинався. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки опускаємо вниз і так само, так, щоб у нас долоньки дивилися на себе. Підтягуємо лікті вгору максимально високо, а гантелі до грудей. 1, 2, 3. Якщо важко втримати спинку прямою, можна трохи згинати коліна і животик обов'язково підтягуємо. І підтягуємо ручки вгору. 5, 6, 7, 8. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, і ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираємо в бік. І без допомоги тепер вже резинки розтягуємо ручки, беремо одну руку однією рукою, іншу за зап'ястя і підтягуємо до плеча. І тут звертаю увагу, що не рука лягає на голову, а намагаємось ручку за головою провести і навпаки головою притискати ручку максимально назад. Тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так само переходимо до іншої руки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступну вправу показую лежачи. Можна лягти або на підлогу, або на ліжко, куди вам зручніше. Це не має великого значення. І лягаємо повністю на спинку, коліна згинаємо для того, щоб повністю притиснути поперек до землі. Ось тут важливо, дуже важливо, щоб не було ніякого простору під спинкою, щоб спина повністю всією поверхнею лягала на підлогу. Руки витягуємо напроти грудей і дуже повільно ручки з гантельками або з пляшечкою опускаємо на підлогу до кінця. Розвертаємо плечі, повністю проконтролювали, перевірили поперек на підлозі, плечі на підлозі і потилиця теж на підлозі, тобто не треба ось так от шию загинати назад. Максимально витягуємо шию з плечей і повільно починаємо підіймати. Кут 90 градусів. Ручки вперед і вздовж голови на підлогу. Вперед і вздовж голови на підлогу. Продовжуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І так само ручки опускаються до кінця на підлогу, але вже в різні сторони. І розвертаємо гантелі у нас тепер паралельно одна другій. Коли ми збираємо ручки докупи, то паралельно одна другій, гантельки підтягуємо до себе. І до кінця ручки опускаються, плечі витягуються, далі за пальцями уся рука витягується, усі ручки, усі м'язи руки витягуються за пальцями в різні сторони. І знову збираємо разом, і знову в різні сторони. Тобто не просто поклали до підлоги, а ще й коли ручки лягли, ми їх наче витягуємо, наче збільшуємо в довжині вздовж підлоги. І продовжуємо ще 8, 7, 6, 5. Звертаю увагу, що весь час у нас живіт напружений, він не відпочиває. Все, що ми робимо ручками, особливо коли ви працюєте руками з вагою, завжди підтягнутий живіт для того, щоб поперек не затискався, щоб не напружувалася спина в попереку, треба напружувати живіт, це важливо. Підтягувати, щоб животик тримав спинку прямою. Добре, прибираємо в бік гантельки, можна взагалі прибрати їх. І остання вправа на розтягування буде на ручки. Спочатку ми крокуємо, стаємо на четвереньки, на коліна і крокуємо двома ручками вперед. До тих пір, поки максимально вперед, але так, щоб у вас таз не виходив за коліна вперед. Тобто таз залишається над колінами, але руки відставляємо від себе максимально далеко. Плечі, груди притискаємо всерединку, максимально всередину. Якщо ви вже торкаєтесь грудьми і не відчуваєте, як розтягуються м'язи, можна підкласти під долоні якусь опору, у мене це будуть гантелі, але можна використовувати або ліжко, все що завгодно, будь-яку опору. І також ще важливо, щоб ви вирівнювали лікті до кінця, відштовхувались долонькою, а лікті тримали прямими. І максимально груди притискаємо плечі, груди всередину. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули до себе. І так само в бік. По черзі одна ручка в нас піде в бік, а друга ручку ми просто будемо підтримувати себе. І в нас та ручка, яка виходить в бік, ми її притискаємо всередину плечем, важливо. Не треба при цьому ось так плече всередину розвертати. Воно у нас вивернуто назад максимально. Але внутрішньою стороною ми притискаємо його до землі. Голову при цьому розвертаємо до іншого плеча. І опорна рука у нас згинається в лікті. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось тут може бути теж опора вище під рукою. І на другу ручку переходимо. Якщо у вас гантелька, можна розвертати її просто вище. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз останній потягнемо за двома ручками вперед. Голову просовуємо всередину, щоб шию розслабити. Витягуємо з грудьми плечима всерединку. І якщо опускається нижче, тільки тоді ми голову вивертаємо вгору. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо на п'яти повністю спинку, скруглюємо, голову сховали всередину. І з круглою спиною на вдисі піднялися вгору. Потягнулися максимально лопатками назад, наче уявляємо собі такі великі крила в нас за спиною, іначе вони розкриваються, тягнуть нас вгору. Потягнули, а ми максимально закриті ручками. Голову закриваємо, тільки крила нас тягнуть вгору. І тепер крила опускаються, спинка розгинається і руки витягуються вгору. Вирівнюємося за ручками вгору. Робимо глибокий вдих. Кожен пальчик витягується вгору. Вдих.
І мисленево перебрали собі кожен пальчик. Він напружений і тягнеться вгору. І на видисі плечі розкрили. Повільно, плавно через різні сторони ручки розкрили і уявили, наче плечі стають більш важкими і опускаються вниз, а шия повністю звільняється з плечей. І ще вдих. Ручки підняли над головою і кожним пальчиком витягнулися вгору, вдих. Затримали повітря в собі. І на видисі ручки повільно розвели через різні сторони, уявили, як плечі стають важкими. Повністю розслаблені руки і повністю звільнюється шия з плечей. На цьому наше тренування маленьке сьогодні завершується, і я вас чекаю на наступному відео. Будуть такі маленькі коротенькі відео, і на плечі теж ще буде інше відео. Дякую за перегляд, дякую, що тренуєтесь зі мною. Ставте вподобайки і обов'язково, обов'язково в коментарях пишіть, чого ви хочете, яке тренування ви хочете наступним.